Це міні-інвазивна процедура, і вона не несе в собі дуже виражений інтенсивний больовий синдром, тому ми зберігаємо дуже-дуже багато, майже всю тканину, функціональну тканину здорової печінки. Через 1,5 роки, це було останнє спостереження, в нього не було даних за рецидив пухлини в печінці. Існує малоінвазивний метод хірургічного лікування раку печінки, первинного раку печінки або метастатичного раку печінки, як радіочастотна абляція. Що це таке? Це хірургічне лікування за допомогою спеціального пристрою, який генерує радіочастотні хвилі. В саме вогнище вводиться спеціальна голка з активним наконечником, який розігріває патологічні тканини і визиває їх некроз, деструкцію, тобто повне руйнування. Ця методика дуже ефективна при обмеженої кількості пухлинних утворів печінки та обмежених розмірах. Тому вона має чіткі показання та протипокази. Серед показань для виконання такої хірургічної маніпуляції є ураження обмеженою кількістю утворів метастатичних або первинної пухлинної печінки обох часток печінки, коли радикальне хірургічне втручання не має жодного онкологічного сенсу або містить в собі дуже великі післяопераційні небезпеки з точки зору післяопераційних ускладнень. Взагалі показами є вогнища максимальним розміром до 4 см в діаметрі, які розташовані на відстані від магістральних судин, жовчного міхура та жовчовиносячих протоків печінки. Для руйнування вогнищ більше 2 см, але менш ніж 4 см, використовують так звані кластерні ігли. Це три паралельно розташовані ігли, які одночасно підключаються до апарату, який генерує ці високочастотні хвилі. Взагалі процедура переноситься хворими дуже непогано. Вона має малу кількість ускладнень. Вона не потребує дуже інтенсивної підготовки до цієї процедури. І є певні обмеження з боку пацієнта. Це дуже важкий або термінальний стан пацієнта. Це дуже виражені порушення функції печінки.
Це багаточисленні вогнища в обох частках печінки з точки зору онкології, коли це навіть таким міні-інвазивним класним методом не має жодного онкологічного сенсу. Незважаючи на той факт, що це міні-інвазивна процедура і вона не несе в собі дуже виражений інтенсивний больовий синдром, але це хірургічна процедура, яка виконується під загальним знеболюванням. Сама по собі печінка не має нервових закінчень, тому вона безболісна. Якщо не розтягується капсула печінки, яка огортує, оточує саму тканину печінки. Якщо ми не маємо після цієї процедури ніяких ускладнень з точки зору запалення та збільшення самої тканини печінки, то ми практично не маємо ніякого важкого больового синдрому, і він не потребує ніякої дуже інтенсивної корекції. Якщо ми обираємо цю методику, якщо ми не порушуємо жодної з етапів виконання цієї процедури, якщо ми не перевищуємо покази для виконання цієї процедури, то вона може мати дуже ефективні результати. Тобто я маю на увазі в онкології негативні результати – це ранні рецидиви. Тому якщо це 2-сантиметрова пухлина, яка дуже зручно розташована і в неї прямо в центр розташувати цю голку, то ми можемо досягнути дуже хорошої абластики, тобто руйнування пухлинних клітин, і можемо не отримати рецидив саме в цій ділянці печінки. Тому вона може вважатися дуже ефективною. З урахуванням того, що здорова тканина печінки навколо утворення, вона руйнується або зовсім не руйнується, або пошкоджується мінімально, тому ми зберігаємо дуже-дуже багато, майже всю тканину, функціональну тканину здорової печінки. Тому ми маємо можливість проводити цю процедуру декілька разів, або розбити один етап лікування на декілька процедур, або виконувати радіочастотну абляцію рецидивуючих пухлин печінки. Тому вона дуже перспективна в плані збереження здорової тканини печінки і чіткого контролю за руйнуванням пухлинних утворень. З власного досвіду можу згадати один такий дуже цікавий приклад. Це був пацієнт з метастатичною пухлиною в печінці. Це була пухлина першого сегменту печінки. Тобто хірургічна аудиторія, я гадаю, розуміє, що це технічно дуже складна локалізація, і не завжди хірурги, навіть які багато виконують резекції печінки, наважуються йти і видаляти перший сегмент з оточуючими тканинами.
Тому плюс це був літній пацієнт, в якого була достатньо виражена супутня патологія, і великий об'єм резекції він міг не перенести за загальним станом, за станом супутньої патології. Тому ми обрали в якості хірургічного етапу лікування, ми обрали радіочастотну абляцію і виконали йому абляцію цього пухлинного утвору за одну процедуру. Спостерігали ми за пацієнтом 1,5 роки. Він лікував свою серцеву супутню патологію та лікувався у сімейного лікаря, спостерігався. І через 1,5 роки, це було останнє спостереження, в нього не було даних за рецидив пухлини в печінці. Радіочастотна абляція повинна розглядатися як альтернатива з дуже широкими хірургічними і дуже хорошим контролем за пухлинним процесом в печінці у пацієнтів, які не можуть перенести за загальним станом і показаннями широкі анатомічні резекції печінки, у пацієнтів, які мають білобарне, тобто ураження обох часток печінки, як етап хірургічного лікування перед трансплантацією печінки. І ця методика за дуже жорсткими показами досить широко використовується в Україні.